Друзі, вітаю! Це канал NEBO ON, і ми продовжуємо наші щоденні роздуми над історією народження Ісуса. Коли ж народився Ісус у Віфлеємі юдейськім за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму зі сходу і питали, а де народжений цар юдейський? Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. І як зачув це цар Ірод, занепокоївся, і з ним увесь Єрусалим, і зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, він випитував у них, де має народитись Христос. Вони ж відказали йому: у Віфлеємі юдейськім. Так, давайте одразу прослідкуємо логіку думки Ірода. Він цар, якому всі поклоняються, якого шанують, з яким рахуються, його бояться. Він дізнається, що народився новий цар юдейський. Ірод банально злякався, що той може завести народ за собою, Ірод втратить авторитет. Як через новонародженого царя він втратить свій престол, а отже владу, а отже багатство, а отже вплив. І не розібравшись до кінця, він видає просто божевільний наказ вбити всіх дітей віком до 2 років. Це негуманно і не по-людськи. За час війни ми також чули подібні висловлювання з боку рашв-лідерів і пропагандистів. Згадайте хоча б пологовий Маріуполя і взагалі страшну статистику смертей дітей за останні 9 місяців через те, що один цар банально боїться. Коли раніше я уявляла собі цей момент, як озброєні воїни вриваються в мій дім і вбивають мою дитину, бо так забажав хтось, це дуже жорстоко. Я не уявляю, що відчували ті батьки. І важко уявити, як почуваються батьки, які втратили дітей під час війни. Ми також можемо згадати інші історичні паралелі, як через страх вождів і політичних лідерів знищувались цілі народи. Іноді я можу вважати Бога своїм конкурентом, бо він наче влазить у моє життя і ще чого доброго щось там змінить. Але далі в чат входить наша віра і те, що він для своїх вибраних все обертає на добро, навіть якщо це неможливо логічно пояснити. Давайте тепер пошукаємо символіку в постатях мудреців. Зрештою, щоб іти за зіркою, має бути ніч. Виглядає, що подорож мудреців постійно тривала вночі, бо це єдиний шанс побачити зірки. Це мандрівка віри. Віра в Біблії взагалі часто має барви ночі. Авраам вночі отримує обітницю, Мойсей, коли отримував заповіді, мав війти в темну хмару. Віра є запорукою того, що сподіваємось, і доказ речей невидимих, каже Біблія. А світло – найбільш універсальний символ, який притаманний не лише християнству, а й більшості язичницьких релігій. Грецький текст називає мудреців магами. Можливо, вони вийшли з Вавилону, Халдеї, і зазвичай такі постаті займали почесне місце в царських дворах, інакше Ірод ні за яких умов не прийняв би їх в гості.
Магія належала до гріхів проти першої Божої заповіді «Не матимеш інших богів, окрім Господа Бога твого». Це дуже сильний гріх. Ісус не те, що дозволяє собі прийти в найгірших умовах, але й дозволяє прийти до себе грішникам. З далекого краю вони йшли, це означає, що не лише з огляду на відстань вони йшли довго, далеко, але це й в духовному значенні далеко. Вони прийшли і принесли свої скарби. Яка різниця між скарбами і дарами? Скарби – це те, що ти маєш – забезпечення, затишок, безпека. А дари – це те, що ти хочеш віддати. Скарб може стати даром тільки якщо ти комусь його даєш. Сьогодні гарна нагода відкрити сейфи в нашій голові, в нашому серці і поділитися тим, що ми маємо. Сьогодні щодня є безліч, безліч можливостей поділитися тим, що в тебе є, з тими, хто поруч. І це може бути навіть слово підтримки, це може бути спільно проведений час, це не обов'язково щось матеріальне, це щось, що буде щире. Обов'язково надішліть це відео тому, хто, на вашу думку, має його подивитися. В коментарях пишіть, що вас сьогодні здивувало в цих постатях найбільше. До зустрічі завтра!